У нас є заява Віктора Орбана, скандальна із Угорщини. Орбан заявив, що він зробить все від себе залежне, аби Україна не вступила до Європейського Союзу, бо Орбана буде мучити совість, якщо Україна вступить до Європейського Союзу. Ось так прокинулась совість Віктора Орбана, виявляється, вона у нього десь там є, невідомо в якому місці, в частині організму, але от прем'єр-міністр Угорщини відверто заявив в соцмережах, в Фейсбуці, що він докладатиме всіх зусиль, аби завадити вступу України в Європейський Союз, оскільки дуже турбується про угорські інтереси і інтереси Європи. На думку Орбана, розширення Європейського Союзу – це загалом благородна ідея, але не тоді, коли йде мова про вступ України. В всіх інших випадках це добра ідея, тільки не Україна. Мовляв, для брюссельської бюрократії це вигідна угода в умовах програної війни. Якої програної війни не зрозуміло. Тут Орбан маніпулює фактично у кожному слові своєї заяви. Україна висмокче кожен євро, форинт і злотий, які ми досі витрачали на зміцнення європейських сімей, європейських фермерів і європейської промисловості, безапеляційно стверджує Орбан. Злотий він згадує тут не випадково, сподіваючись на те, що, очевидно, новообраний президент Польщі буде подібну риторику використовувати і підтримує його в тих антиукраїнських випадках. Знову ж таки, напевно, тут Орбан апелює і до тих фермерів, інших польських представників, які блокували український кордон раніше тривалий час, і от е, намагається маніпулювати і їхніми настроями. Також Орбан продовжив свої заяві, що через десять років він не зможе відповісти перед своєю совістю, перед своїми онуками, перед країною, якщо не зробить зараз усе, аби захистити Угорщину і Європейський Союз від брюссельської мрії про приєднання України. Цей допис Віктор Орбан використав для чергової реклами урядового опитування щодо вступу України в Є С, сповненого численних маніпуляцій, які навіть перевели в онлайн задля більшого охоплення. Тобто спочатку ходили людей, опитували там письмово, фізично, але тепер вирішили ще онлайн опитування зробити, яке можна, звісно, скоригувати, зманіпулювати ним так, як цього Орбану захочеться. Отже, ну фактично ми бачимо, що Орбан уже маніфестує, заявляє от е, про свій намір, що він буде Україні створювати різноманітні бар'єри на шляху до приєднання до Європейського Союзу. Мова не йде, не, не лише йде мова про те, що Угорщина проти вступу України до НАТО, як і деякі інші країни, ну, Трамп, зокрема, і його влада, його оточення у США, Але і е, бачимо, до Європейського Союзу так само у нас е, багато на шляху цьому багато бар'єрів. Угорщина один із найбільш таких е, видимих цих бар'єрів, е, який відверто, власне кажучи, озвучений безпосередньо прем'єр-міністром цієї держави. У Польщі відбулися політичні зміни важливі. Там обрали нового президента держави, і президент Зеленський, і президент новообраний, президент-елект Кароль Навроцький обмінялися вже привітаннями у соцмережах. Президент Зеленський привітав у соцмережі X Кароля Навроцького в Твіттері з перемогою і висловив сподівання на плідну співпрацю між Україною і Польщею, зміцнення і регіональної, і європейської безпеки завдяки цій співпраці. Також, власне, привітав рішення польського народу, яке спрямоване на зміцнення національного духу і віру у справедливість. Кароль Навроцький зреагував на це питання, на це привітання президента Зеленського, подякував за привітання і зазначив, що з нетерпінням очікує на продовження партнерства обох країн, яке базується на взаємній повазі і розумінні. І також додав, підкреслив Навроцький, що е, така співпраця вимагає не лише гарного діалогу, але й вирішення назрілих історичних питань. Знаємо, що Навроцький очолював Інститут національної пам'яті в Польщі і е, ну, працював активно з питаннями якраз історичної пам'яті, політики у цій сфері. Ну, навіть кажуть його опоненти і критики, що маніпулював цими питаннями у своїй політичній кар'єрі. Ну, але як би там не було, Польща має новообраного президента, який, ну, зовсім не набагато випередив опонента Рафала Часковського. Різниця склала в кількасот тисяч голосів. Обоє кандидатів набрали понад десять мільйонів голосів. І, ну, все визначила досить таки незначна кількість виборців, голосів, які мобілізувались і голосували за Навроцького, який представляє більш, скажімо так, націоналістично-консервативний табір, в той час як Часковський ліберально-демократичний табір представляв.